Як оптимізувати свої тренування, щоб вкладатись в 30-50 хвилин? Мені допомагає в цьому табата або EMOM. Що це таке, ви можете зараз побачити на екрані. Дуже часто такий підхід використовують в кругових тренуваннях. І так, якщо кругове тренування вам просто вб'є дихання та спалить калорії, то базові вправи, схожі на підтягування та віджимання, винесуть ваші м'язи вперед ногами. Ось вам приклад мого тренування. 10 підходів по 10 підтягувань в хвилину, 10 підходів по 15-20 віджимань на брусах та 10 підходів по 15 вузьких віджимань від землі. Перерви між вправами нема, тільки до завершення хвилини. Окрім цього, ці ж вправи можна робити по колу, головне ваша фантазія. Це можна робити навіть з додатковими вагами, але невеликими. Наприклад, людям, які займаються паверліфтингом, такий вид тренувань не підійде. І найголовніше, друзі, я не говорю, що це найефективніший спосіб накачатись. Я розказую, як це зробив та роблю я. Як мінімум, моєї фігури ви зможете досягнути. Я ж зміг.